восьмого лютого о вісімнадцятій годині у Міському палаці культури для глядачів від шістнадцяти років покажуть комедійну постановку «Свінгери» від Українського сучасного театру, колективу, який вже понад п'ятнадцять років дарує публіці блискучі класичні та сучасні постановки. На сцені з'являться зовсім різні люди, об'єднані спільною подією, вечіркою для сміливих і відкритих до нового. Кожен із героїв прагне нових вражень і досвіду. І всі переконані, їхні дії не є зрадою, адже все відбувається відкрито, без таємниць. Та чи залишиться невинна зустріч без наслідків? Саме це стане основою динамічного сюжету, що тримає глядача в напрузі від першої до останньої сцени. Постановка поєднує класичний гумор із сучасними соціальними темами, створюючи комедійну картину життя, де сміх переплітається з несподіваними повчальними моментами. Встигніть придбати квитки у касах міста або онлайн, щоб першими побачити виставу, яка обіцяє вечір, повний сміху, інтриг і театральної магії. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.